Як ти думаєш, чому пінгвіни не літають?
Бо вони пла- плавають на крижинках. Тому що вони важкі. Вони літають. Но вони не можуть. Я дивився «Щенячий патруль», той, той, той манюнький пінгвінчик не вміє плавати.
В них немає пір'ячка.
Бо в них клея, клей нема.
А літати чому не вміють?
Бо в них нема ніяких крил.
А що в них є?
Ножки.
Як вони пересуваються?
Вони можуть на пузі кататися та плавати.
А в них взагалі є крила?
Ні.
Немає?
Ага.
А як вони тоді пересуваються?
Ось так ті, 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 ті.
А як виглядають пінгвіни?
Чорно-білі. Синій не білий. Чорний з білим.
Правильно, а якого кольору в них лапки?
Помаранчеві.
Якого він кольору?
Чорним і білим. Навіть в мене з кіндера він попався.
А де живуть пінгвіни, ти знаєш?
Да.
Де?
На північному полюсі.
На воді. В Антарктиді.
Їм там дуже холодно, чи вони вже звикли?
Ні, пінгвіни люблять плавати та, та, та ходити в холодненькому.
Льоді. На, на льодових, на льоду, що він від, відламався на льоду.
А антуатіньки.
Де їх можна побачити?
Далеко.
А в зоопарку вони бувають?
Ні. Там, де льод і білі ведмеді.